двадцять четвертого ми проснулися від вибухів, які були від нас. Ну, напевне, не треба було почати спочатку, що я з Херсонської області. Ми проснулися вранці від звуків страшних, то проснулися не лише дорослі, а й діти, тому що дрожали вікна, двері такого плану, так? Тому, звичайно, якщо в мене буде русизм десь проскакувати, ви розумієте, так? Хоча жителі села ми розмовляємо на українській мові, але суржик у нас своєрідний був. І тому, проснувшись, звичайно, кипіш у нас такий був, що ми не знали, куди йти і що робити, бігти куди. Але пів, на жаль, пів десятої ранку, дев'ять тридцять, то вже ворог йшов через наше село, тому що вони йшли як в Херсонському напрямку, в Генічеському напрямку. Тому дві доби ворог безперервно йшов. Спочатку ворог йшов неопознавательних знаків, так як це приблизно було, напевне, в чотирнадцятому році, коли вони літаки літали над Кримом і над нашою територією. Через Саваш вони літали, вони були просто зеленого кольору, так як ми звикли говорити, зелені чоловічки, так? То й тут без прапорів, без нічого, ні зетки, ні В, нічого не було, вони просто йшли. Але це було лише першого, двадцять четвертого числа. А далі вже доби повністю земля двихтіла під їхньою технікою, йшли вони через поля, через село. І вже далі вже були прапори російські, ми хотіли на військовій техніці, і букви В і З вже нам було, мені, я живу від центру, від тієї дороги, де ворог ішов, через село метрів двісті-триста, але це вже було видно неозброєним глазом, скажімо так, їхні З і В намальовані і різного виду, тому це не звук, це земля двихтіла. У нас не було укриттів, звичайно, як відповідно ми жили у мирній країні, укриттів зовсім немає, а потім почали виносити за вказівкою голови громади, почали виносити вугілля з, з підвалу школи. Винесли все вугілля, окреме приміщення побудували, почали те укриття, не укриття, підвал те її білити, витирати, ну як там школі близько сорока років, і вона постійно там вугілля пропиталася, так? Почали робити ремонт, заносити туди парти, стільці на випадок. Ми не, ми були в шоці, ми просто не вірили. І почали ж, звичайно, збирати нас і оголошувати, що в нас були зібрані ліки, зібрані документи, гроші, цінності на раз, в разі евакуації, щоб ми були готові до евакуації. Але, якщо чесно, я особисто я не вірила, що таке можливо. Повномасштабне вторгнення. Я не вірила чому, тому що я вірила в світову громадськість, але ні, історія помиляється. Коли зайшов через наше село, він ніде не зупинявся, вони просто рухалися. Вони рухалися, рухалися і рухалися.
Вночі їздили, слідкували, як вони говорили, за порядком, потім почали всіх фермерів збирати в громаді, всіх, всю адміністрацію школи, директорів, заучів, щоб інформувати, як повинно населення поводитися, не йти на рожон, комендантську годину відповідно встановили, і якщо вночі будуть бачити, щоб потім ми не знали, що можуть забрати і ліквідувати. І таким чином ось населення, звичайно, готувалося, документи, ліки і одяг, але евакуації як такової, звичайно, не було, бо куди ж евакуювати, коли населення отримало, повністю попало в окупацію і потрапило.
Чи ви пам'ятаєте свій день двадцять третього лютого, що ви тоді відчували, що переживали, що то був ваш звичайний день, чим ви займалися?
Якщо так, ніби і звичайний день, але в передчутті щось, напевне, всередині вказувало, що щось має відбутися. Хоча дуже багато наших жителів, виїхавши до Криму, жителів села, вони там нам ще до окупації Криму, до чотирнадцятого року, вони там залишилися проживати. І маючи зв'язок, вони деяким говорили, що дуже багато тут техніки зараз зібралося в Криму, і дуже багато щось має відбутися. Щось має відбутися, і ось це вже, звичайно, очікувані були. Тому, звичайно, чекали. Це такого.
Тобто про новини скупчення російських військ біля кордонів ви чули і знали, як ви до цього ставилися?
По, по всьому, по всьому Криму це, ну, особисто мені ніхто не телефонував, я там родичів не маю, ось так колеги, які вже потім почали розповідати, що їм вечором двадцять третього ввечері зателефонували родичі з Криму і сказали, що щось буде, чи, можливо, тебе є час виїхати, чи, можливо, є час їхати десь, тому що щось має бути, дуже величезна кількість скупчення техніки і солдат зараз знаходиться, це двадцять третього лютого саме в Криму. Але тим, кому попередили, ну, як людина, кожна має господарство, кожна має, не кожен має засіб пересування, вони не знали, що робити насправді і чи, ну, думали, напевне, що ось обійдеться без цього.
<clears throat> Які емоції тоді ви відчували в переддень повномасштабного вторгнення?
Негативні, звичайно. Страх за, за своє життя і своїх близьких, тому що розуміли ми, яка зброя зараз буде. І якщо це дійсно не зупинить світова громадськість, то зброя теперішня, то бінокль видно, що в нашу сторону стояли гармати націлені, а в нас, як на ладоні, село, тому воно було б стерте за щитані секунди, не хвилини, а секунди.
Як ви зустріли повномасштабне вторгнення? Перший спогад з того, як ви зрозуміли, що щось відбувається?
Просто натягували на себе <laughs> одяг, все, що можна, щоб вискочити на вулицю і тому подивити. Але ж всі вискакували на вулицю, всі сусіди, ще на вулиці темно, все. Ми бачимо за
Це було приблизно яка година?
полп'ятого ж, напевне, около п'яти, так. Це було ця година, і ми вискочили всі на вулицю.
Ви почули звуки техніки чи яким чином?
Ні, ні техніки взривів. Це двихтіли вікна, двихтіли двері. Це відбувалися зриви за п'ятдесят кілометрів від нас, але вони ж такими були міцними, що в нас все двихтіло, і тому всі повискакували, всі сусіди на вулиці, світло вмикається, дивимося, що відбувається. Але моє село так, не то що в ямі, а так знаходиться в рову, і ми бачили зарево, тільки небо освітлюється і розуміли, що це дійсно так. А звук техніки ми вже в дев'ять тридцять почули.
Стосовно, власне, того, що ви кажете, що ви виходили на вулицю, всі, в принципі, виходили на вулицю і так далі. Чи був в когось якийсь план дій, чи це просто було якесь певне бажання?
Сусіди всі так. Ні, отак, оце таке швидко. Що робити? Їхати десь, куди їхати? Невідомо що. Ми знали, що там нам, щоб їхати, нам треба їхати в сторону району. А до району їм по трасі ближче, аніж до нас. І тому, поки ми доїдемо до району, ворог вже в районі був в той час. Це до нас він полдесятого зайшов ранку. А спочатку він їхав в район, а нам зумів, що їхати назустріч ворогу. А в нас на той час в селі було атошники, і мій сусід був атошник, він просто, він служив, і він прийшов додому якраз на цей час на відпустку. І потім один з друзів моїх знайомих на автомобіль, куди його, він хотів його вивезти. Він залишив вдома все, просто одягнув речі для того, щоб виїхати в цей час. Але вони вже, ворог кругом був, і вони просто перекривили дороги, стали і махали, вертайтесь назад. І він сидів вдома, переховувався, бо боялися всього. Попалили всю свою одяг, документи закопали, бо потім прийшли його жінку, братів побили, вони, що вони відкопали, віддали документи, але перед цим вже, після того він вже зумів виїхати до нас, сюди, на цю сторону. А зараз, на жаль, загинув. Після повномасштабної загинув.
Який це досвід жити під окупацією?
Ну, загалом, спочатку, я ще раз повторю, ми їх не бачили, вони до школи не приходили. Ми почали навчання дистанційно, відповідно, продовжили дистанційно навчатися, в школу ніхто не ходив. Потім встановили в школі дежурство, ходили, чергували. Вони до школи не касалися, лише приїжджали в село, по периметру ставили воїнів і роздавали в центру, в центрі гуманітарну допомогу продукти. Ну, відповідно, той, хто легкий до наживи, той, хто вірив, вони йшли і брали.
То вони, і потім вони в школу дивилися, хто з школи виходив, брав цю гуманітарку, потім вже ж почали розуміти, хто і як, питати, хто йде, гауляйтер якийсь, так щось. І він дав вказівку записати на список вчителів, які будуть працювати в школі з нового навчального року. Що це вони знали, що ми онлайн навчання, це цей рік ви навчаєтеся, а з вересня вони сказали, відкривається школа, і обіцяли ж відповідну зарплату по сто тисяч, хто йде працювати. Ну і в нас,
Можете розказати про побут, харчування та умови праці на окупованій території?
ну тоді, коли я ще була, я виїхала в минулому році, в нас продукти ще були в магазинах ті, звичайно, почали люди скуповувати масово, а так як ми жителі села, у нас свої запаси були, все своє було. Поки ми їли українське, так. Але до літа я вже ж куштувала російські продукти, яких з усіх продуктів я не можу зупинитись ні, ні, ні на чому. Не цукерки, не вода, не сік, не колбаса, не риба. Це було зовсім щось не, не наше і не смачне, а майонез взагалі, то мови нема. Але продукти є, були тоді. Коли магазини почали закривати, комендант приїхав, зібрав у нас в магазині діло чотири, в нас в селі чотири магазини, комендант зібрав і сказав, якщо ви тримаєте закриті магазини, то значить я вас їх відберу, завезу товар, поставлю продавців і ви лишитеся своїх магазинів. Ну і відповідно вони почали відкривати. Будь ласка, до Криму є у вас можливість їхати, вас будуть пропускати. І їдьте, беріть товар, привозьте і торгуйте. І, фер... і всі підприємці цих чотирьох магазинів почали їздити до Криму по товар, привозили, розкладали. Спочатку саме найнеобхідніше, потім. А на перших етапах це ж люди самі, фермери почали роздавати зерно, яке в мельницю знайшли, там нас мельниці в селі не було. Зерно дали, намололи муки і потім попід двори возили муку, безплатно роздавали всіх, всім людям, щоб вдома. І так само олію робили. А згодом це почали завозити продукти і все. І потім виплачувати всім тим, хто здали дітей до школи по десять тисяч, до садочку. Платили спеціально, щоб всіх бажаючих з'явилось бажання віддавати дітей.
Як вам там жилося в такому собі інформаційному вакуумі? Бо
То вони їздять по вулицях і ставлять безкоштовний зв'язок. Супутниковий зв'язок ставлять, вони обіцяють, це безкоштовно, ви будете мати доступ до сорока каналів, двадцять з них ви будете дивитися фільми, а двадцять новини слухати. Але наразі до того часу цього ще не було, вони тільки встановлювалися, зв'язок у нас український, і інтернет і український був до кінця травня місяця двадцять другого року, тому ми сміливо закінчили навчальний процес, здали всі паперові, все закрили, все закінчили ми. Лише це вже на початку літа двадцять другого раз пропав на десять днів зв'язок, потім відновили, де вони глушили, потім він пропав, ми мали інтернет мобільний, зовсім зник з літа двадцять другого, а інтернет залишився. І тому я змушена була виїхати, щоб шукати перевізника, виїздити. Тому я в Новій Каховці, в сестри, я чекала перевізника, і там більш-менш був зв'язок інтернет, де можна було з перевізником вийти на контакт. Але наразі зараз так воно і є. Вони глушать зв'язок, вони зовсім навіть російські сімки покупляли ж, вони ж для того, щоб був інтернет, але вони працюють тимчасово. Місяць, два, три, знову треба купляти нову сімку, бо це вже зв'язок заглушений, вже немає, не виходить. Світло вимикають, інтернет вимикають. Ось зараз у нас в громаді дуже багато військових. І тому для того, щоб не здавали нашим, бо вже ж наші дістають, туди можуть, вони скупчень не мають, техніку попід дорогу розставляють одиницями, так, рядочком. І дійсно зараз провіряється все від документів до телефонів, і зараз вони нині глушать зв'язок. Так. І не...
Якщо можете про це говорити, то чи могли би сказати, як часто і в який спосіб ви контактуєте з рідними, знайомими, які там залишилися?
Коли є зв'язок, стараю, але більшість ми не розмовляємо, тому що, ну, по-перше, я не розпитую, вони мені не розповідають, щоб не наражати на небезпеку їх. Вони, ми вже навчилися, гості були, гостей дуже багато, посиділи дуже добре, це вони сказали мені, значить, якщо гостей дуже багато, це значить орків дуже багато в селі. Це все, що мені можуть сказати. Посиділи дуже добре, це спеціально так, бо не хочу, перевіряють абсолютно все, фото ніякі і всіх. У мене хотіла виїхати колега через Крим в тому році, але її зупинили, вона поудаляла все з телефона і навіть застосунок Приват двадцять чотири. На переїзді її заставили возобновити застосунок, бо як це можна без привата, ви? А кому викидали? І в неї зайшли туди, вона зрозуміли, побачили, що вона притулі скидала, донатила гроші. І все, сказали, ти не будеш виїзна, навіть не рипайся. Ти, якщо рипнешся, то там і загримиш на двадцять років. Ось такого плану так є. Але ну як, коли нема зв'язку, буває тижнями немає зовсім з ними зв'язку. Я читаю в групах, я бачу, що там нема світла, я бачу, що там немає зв'язку в них зовсім, ось світла не було. Там був дуже великий ураган в Криму, якщо ви бачили, то це все постраждало. І у нас там вітри такі сумасшедші, у нас провода по дерева попадали і все порвало. Тому вони сиділи П'ять діб без світла, поки їм зробили світло, і аж потім зв'язок. Вони написали просто. Часто переписуємося просто. Речення два, що все добре, все так і все. Мені треба знати, що з ними все добре.
Чи мали ви досвід того потрапити під обстріл, чи ваше село за вашого перебування потрапляло під обстріли, чи особисто ви?
Ні, село не перетрапляло, ми далеко від лінії фронту. Ми далеко просто ще до лінії фронту, ще ні. А ось в Новій Каховці, коли я була в сестри, чекала перевізника одинадцять діб, я чекала перевізника, а до Львова я приїхала шостого липня. І я там, чекаючи перевізника в Новій Каховці, я, було дуже багато випадків, і все ж вони через Дніпро на ГЕС стояли тоді ще. І тому вони сміливо, ми бачили і ракети своїми глазами, які вони запускали в нашу сторону з окупованої території. Сама Нова Каховка тут приїжджали, просто на вулиці ставили ті гради і через Дніпро кидали, це земля двихтіла. І вночі ми просиналися, не можна, літо це було, але не можна було відкрити вікно, тому що вони вночі палили своїх трупів. Це було адський сморід, який не передати словами, що це за запах. Просто це не нагадує не листя палене, нічого, це просто вони спеціально спалюють, і це такий трупний запах, який дере в горлі, і все. Це відбувалося щоночі, і тому це не можна було просто вночі закривали вікна і спали таким чином. А зараз сестра каже, що там просто жахіття. Ходили і вночі приходять, перевіряють, і гупають, і стріляють от забави по вікнах в неї. Стояли, пост був біля вікна, і забава, вона прийшла, а в неї постріляні рами в євровікнах. По вуглах отак постріляли, каже, двоїні, подвійні просто. Вона спить в іншій частині будинку, а коли прийшла, отак, дирки від пуль, такі, каже, по, просто забава в них така була. Б'ють, випитують. І пости, які ми проїжджали, так, у мене, коли перевізник віз, четверо чоловіків було, то їх, звичайно, перевіряли. І одяг, і документи, і по списку дивились, чи вони не атовці і так далі. А ось нас, звичайно, з донькою пропустили, і жінок, дітей, вони навіть не, не брали документи до рук мої, нічого, не телефон, не документи, нічого не брали. Але пости, звичайно, кругом провіряли, і які там на постах люди, і кількість їхня, це і величезну кількість нашу звільниту, бідні наші хлопці. Ще скільки їм треба звільняти там.
Що найтяжче було для вас за час повномасштабного вторгнення?
Те, що мене відрізали. За своє життя я дуже рідко виїжджала за межі Херсонської області. Я там народилася, там народились мої батьки, ми корінні. Мої батьки, я там, це моє місце. Я дуже рідко так, я там працювала, я в Херсоні навчалася. Ми виїжджали дуже часто, відпочивати на море, але ж наше море, Генічеське море. Кудись десь, я, я все весь час мріяла бути, побачити Львів. Дуже Історичне це місто. І ось так за цих обставин я змушена була сюди виїхати. Для того, щоб то ті відчуття відрізали від головної частини і назавжди боялася понад усе, що наша влада залишить на призволяще, так як це в чотирнадцятому році. Адже ми не переймалися, в чотирнадцятому році війна відбувалася, але ми продовжували жити, так? Дуже багато односельчан служили, там захищали, все. Дуже багато от моїх особ. Але тут, які ми прожили саме в цей час, відрізані, і я думаю, як залишать, а жити в окупації і ні, за кордон, наприклад, десь там зараз з дитиною, так? Але ні, бажання в мене не було. Я української позиції і з високо піднятою головою я ще сміливо скажу і буду ходити. Тому, звичайно, такого плану.
Цей досвід реінтеграції вже тут в новій спільноті давався.
Так. Звичайно, треба було знайти роботу, бо без роботи неможливо було існувати. І тому, думаючи, якщо я не знайду місце роботи, то я змушена тоді просто була і виїхати за кордон.
Галицька ідентичність, галичани, оце от, е, ця набожна Галичина, свята Галичина, я кажу, це насправді така доволі, е, не то що закрита спільнота, але доволі така, ну, об'єднана навколо чогось такого свого.
Так.
Е, чи відчували ви якусь проблему влитися в цю ідентичність, чи ні?
Ні, не відчувала чим. Я виросла теж в набожній сім'ї, у мене тато і мама були набожними людьми, і вони постійно, так, у нас в селі храм, величезний дійсно храм, не приміщення віддане від церкву, під церкву, а храм величезний, який побудований наприкінці ще дев'ятнадцятого століття, але, звичайно, як південь України, він був Московського патріархату. Але храм, люди набожні, які мене привчили, вони мені саме з молоком матері я саме усвідомила себе українкою, так як вони корінні місцеві жителі, вони нічого спільного не мали до росіян і коріння, ну, можливо, десь в нас і є. Це неправильна історія. Вони думають, що якщо ми приїхали з, з півдня, то дуже часто говорили, вони ж їх запросили, росіян. Ні, ми нікого не запрошували. Може, на Сході там і більше росіян на Сході, тому що там дійсно вони вірять, і там, коли заселяли сюди, більше росіян було саме на Сході. А в нас ні, у нас корінне сільське населення, яке не вірило в щасливе минуле саме завдяки Росії. Ні, тому ми не переймалися. Але тут, звичайно, як регіони України, Україна велика, регіони докорінно відрізняються за своїми звичаями, традиціями. Але ми теж там були, вірили, підтримували свята, звичаї, традиції.
Е, Чи змінилося ваше ставлення до подій, що відбулися в Україні зими дві тисячі чотирнадцятого року або в когось з вашого оточення?
Звичайно, тепер змінилось, тепер я усвідомлюю, як оті переживали люди, коли ми, звичайно, продовжували після чотирнадцятого року своє буденне життя, то тепер після повномасштабного вторгнення перейнялися біженцями, які втрачають своє житло, а вони ж дійсно зруйновані. І ще село моє так не постраждало, ще воно не лежить в руїнах. Але ми бачимо, що на лівобережжя вже наші воїни зайшли, і тепер поступово вони долітають і скидають авіабомби. І як сестра в Новій Каховці говорить, що і потім пишуть в новинах, що це укрнацисти ділають. І ось і ГЕС так само зірвали. Ось від орків ждеш чого завгодно в будь-який час.
Якими ви бачите причини подій двадцять четвертого лютого двадцять другого року?
Ну, причини. Ми миролюбива країна, в нас нема зброї, і це прекрасно вони розуміли. Ось попередня наша влада. Чого тільки вартий Янукович. Але чому в нас миролюбивої країни зброї не повинно бути, тому що українці за все життя не напали на жодну країну світу. І тому причин можна говорити безліч. Але це комусь вигідно. Хтось заробляє на війні, а хтось.
Чи змінилось ваше ставлення до росіян, до російської держави, мови та культури?
Так, змінилося, досить змінилося. І, а перш за все, я перейнята ненавистю, скажімо, я відкрито говорю, а найбільше навіть не до росіян зараз, а до тих своїх односельчан, жителів, які зараз з ними пішли на співпрацю тісно. Оці колаборанти мене більше хвилюють. Росіянам ще там промивають мізки і неправдиву інформацію показують, що тут фашизм, нацизм і так далі. А вони ж жителі мого села, вони знали, де вони живуть і як вони живуть. Але вони пішли чомусь зараз.